І так, доброго дня, <laughs> прихильники Wild and Crazy. Ми ведемо наш репортаж з якоїсь площі, біля якої знаходиться супермаркет Біла. Це наші... Ні, це не наші китайці, яких ми бачили. Це Олешка. Олешка, пусть. <laughs> Вот, це Олешка. В неї менш оптимістичний настрій, ніж в мене. Вже ми дуже багато ходили, правда, взад-вперед. І, <laughs> і фактично ніфіга не побачили. Но зато ми багато чого з'їли, що ви знаєте з нашого попереднього а, чого?
Ролик.
Ролику, так. Отже, щойно ми скупилися подарунки. Якщо ви бачите, якщо заглянете до сумку, сумки, ми купили подарунки ем, моєму братові, моєму дяді Андрію, мамі, бабушці.
Да, ну и подаруночки. М, Хмелящие.
Я сумочку тримаю при собі, а то мало ли що.
Сумочку тримай при собі.
Ну, Олешка теж купила, звісно, подарунки а, своїй там мамі, бабусі, там, тіті Галі. <laughs> В общем,
Мгм, мгм.
що, що?
Да не, ну договаривай видео.
А, а чого?
Ну, ты, я- ладно, я потом расскажу прикол.
Окей, нам, походу, тут не можна знімати.
Не, можно, можно.
А що, не, не казати, кому подарунки купляти?
Я потом тебе скажу. Нет, нет, не, не в то дело, я в другое.
В общем, не важно, чому перериває Олечка мій, мій репортаж. Загалом я хочу вам трішечки показати е, істину європейської цивілізації. Це оці б- бешені хлопаки на задньому плані. Це оцей бруд, е, ці старезні лавочки, які навіть в Новограді кращі. А це центр міста, між іншим. Добре, що мене ніхто не розуміє. Значить, це дуже веселі люди, які відмічають Новий рік. Це, я вам трішки покажу більше. Це будівля. Загалом я не знаю, що це таке, якийсь банк. Це м, теж гарна будівля. Просто хочу, щоб ви побачили трішки більше Праги. Те, з чим насолоджуємося ми. Це страшненька будівля. Вона вся в графіті. А ось такі ліхтарчики в Празі. Вони симпатичненькі, і ви знаєте, як я люблю ліхтарчики. Значить, це туристи. Туристів багато. Туристів в Празі багато, тому ми абсолютно не виділяємося з натовпу. Ось таким чином в Празі позначаються вулиці. Вони рідко чітко позначені, тому орієнтуватися трішки важкувато. Єдине, що добре, то, в принципі, туристи в Празі скрізь, і російську мову скрізь всі розуміють. Це біла. Знову ж таки, повторимо, пройдемо, повторимо пройдений матеріал. Це страшненькі лавочки, це бешені жителі. Це Прага, baby. До зустрічі в наступному ролику. Ще поки що цього року. Це Олечка. Це наші покупки. З вами були Wild and Crazy. До наступних зустрічей. Па-па.